Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене день маринування огірків. На ярмарці купила ось таких дрібненьких корнішончиків і вже замочила їх у воді. Отаке замочування у воді обов'язково треба робити. Тоді огірочки стають тверденькими і в результаті маринування вийдуть хрумкими. Дехто замочує огірки на цілу ніч, але я такого не роблю. Мені здається, що для огірочків ось такого розміру достатньо 2-3 годин. Друзі, поки замочуються огірочки, я підготувала ось такий кріп. Це можна купити на ярмарці. Я привезла із села ось такі зонтики кропу. Вони можуть бути зелені, а можуть бути вже ось такі свіжі, як у мене. Це дуже гарно буде для огірочків, додасть такої духмяності. Зі спеції я буду використовувати лавровий лист. Цей, до речі, я привезла із Хорватії минулого року. Прямо там нарвала в тій оселі, там, де ми знімали житло. Буду використовувати уксус 9%. І зараз начищу часничку. Взяла дві головки, але не знаю, можливо, мені потрібна буде тільки одна на цей об'єм огірочків. Цього року вродив такий класний часник, крупний. Потім я його розріжу на невеликі шматочки і закладу в баночки. Щодо банок, я використовую ось такі із кришками, які закручуються. Вже давно не користуюся ключем, не займаюся цим. І використовую від тих продуктів, які я зазвичай купую протягом року. Ось у мене є, наприклад, ось від огірочків, там, від квасолі, ще від огірочків. Зазвичай стараюсь брати ось такі на 500 грамів. Це найзручніше. Мариновані огірочки я використовую для винегрету взимку або так поїсти. Зі спецій. Так, що я виберу зі спецій? Виберу суміш перців горошком, ось таку буду використовувати. Одразу її відкладу. І в мене є приправа, я купувала минулого року для огірочків. Ось така приправа для консервування з кропом, часником та листям смородини. Я вже листочки використала, а в принципі в мене тут залишився ось такий набір. Це зерна гірчиці, кріп, тут теж розмаринчик трошки. Тому в кожну баночку теж потрішки сиплю. Ну і в принципі все. Це все зі спецій, що я буду використовувати. Мию кріп.
Промиваю отак під проточною водою. Можна його також обдати кип'ятком. Огірки буду маринувати без стерилізації способом гарячої заливки. І також мию баночки. Вимиті банки перекладаю на рушничок, щоб вони гарненько стекли. А зараз займуся вже безпосередньо огірочками. Пройшло 3 години, вони стали твердішими, ніж були спочатку, такими пружненькими. Зливаю воду і зрізаю з кожного огірочка краї, так вони краще промаринуються. Зливаю воду. Всі огірочки я ще ось так гарно промиваю щіткою, щоб зняти з них зайвий бруд, який може затриматися між ось цими пупиришками. Як це українською мовою, до речі, поверхня в них така рапатенька, і тут може збиратися бруд, пилюка тощо. Тому кожен огірочок отак гарненько промиваю щіточкою. У мене є такі щіточки, дві штуки на кухні. Ось цю я використовую для фруктів, огірків, таких більш чистих овочів, а ось цю для картоплі, буряка і моркви. І періодично міняю декілька разів у рік, дуже зручно. Всі огірочки вимила, і наступний етап їх підготовки – це потрібно зняти з кожного боку ось цю бокову частинку. Обрізаю так кожен огірочок. Тоді в процесі маринування вони краще будуть просочуватися маринадом. Проводжу цю маніпуляцію з кожним огірочком. Мої огірочки готові. Зараз буду їх накладати у баночки з усіма спеціями. Паралельно набираю в чайник води і поставлю її закип'ятитися. Цим кип'ятком буду заливати огірки декілька разів.
Зараз будемо формувати баночки. Вимитий кріп, спеції. Готую от перець горошком, лавровий лист. Зараз краще це окремо насипати в якусь ємність, щоб одразу було готово. У мене тут суміш різних перців. Готую приправи, щоб одразу було зручно формувати баночки. Ася тут мені трішки підм'явкує, робить настрій. В принципі, дуже люблю робити цей процес, тому що він чистий, ніякого бруду тобі, нічого. Дивіться, баночки стекли, виклали їх на поверхню і далі беремо ось ці гілочки кропу по одній гілочці або по половинці такої гілочки. Я от навіть можу розділити. Закладаю на дно банки. Ось так. Я беру більш такі старі зонтики і більш молоденькі також у мене є. Із зеленим таким ще насінням, не зовсім дозрілим, і я чергую їх. Кладу трохи такого, трохи такого кропчику. Якщо необхідно, можна собі допомогти ножицями, трішки розрізати. Ось так. Він дає дуже гарний такий аромат, пряний потім огірочкам, тому обов'язково його варто покласти до баночки. Кріп є. Далі у кожну баночку кладу по одному лавровому листу. Якщо у вас буде літрова, можна два. Сюди ж по пів чайної ложки перцю горошком. І ще також у мене є така приправа для консервування. Її я також додам по пів чайної ложки. Тут насіння гірчиці, амаранту, листя вишні, селери. Так, я думаю, достатньо. І далі закладаю вже мої огірочки.
Друзі, зовсім забула. Нам ще також потрібно було додати часник. Добре, що я про це згадала, зараз і зробимо. А то він тут так збоку собі скучає. По одному зубчику розрізаю його, тому що він у мене досить крупний. І закладаю в кожну баночку також. Якщо забули і вже наклали огірочки, як я, то не страшно, можна додати його і згори. Є. Продовжую закладання огірочків. Чергуємо трішки менші, більші, так, щоб у нас баночка була заповненою. Я роблю такі невеличкі, півлітрові. Ну, максимум ще я можу зробити ось такі. Це в мене є на поготові, це на 750 мл. Якщо мені не вистачить півлітрових, я ще докладу в таку баночку. Але півлітрові найкраще, тому що взимку дістала банку, якраз її вистачає на один раз поїсти на всіх, або ж на винегрет. Все залежить від того, наскільки велика у вас родина. Кипить чайник. Знімаю і заливаю банки перший раз кип'ятком. Кажуть, щоб банка не лопнула, потрібно приставити до неї ложку збоку. Але я вставляю всередину і лию помаленьку до повної баночки. Накриваю баночки кришками і засікаю час. Вони так мають постояти 10-12 хвилин. Час вийшов, зливаю воду із баночок. Роблю це за допомогою ось такої кришки. Дивіться, дуже зручно. Накриваємо кожну баночку кришкою і зливаємо. Першу воду виливаю просто у раковину. Поставила знову чайник на вогонь і пророблю цю процедуру ще раз. Заливаю баночки повторно. І залишаю так само на 10-12 хвилин. І вже третій раз, коли буду виливати воду, відміряю її кількість для того, щоб розрахувати сіль, цукор та оцет для маринаду. І ось таким чином, заливаючи огірки два рази, у нас і відбувається стерилізація банки, самих огірків і всіх складників, які ми туди поклали. Друзі, пройшло ще 12 хвилин, і я повертаюся до зливання знову моїх баночок. Цього разу Буду зливати воду у кастрюлю для того, щоб відміряти її кількість. У мене ось є кастрюля на 2,5 літри. Кладу її в раковину і зливаю сюди воду. Огірки вже навіть почали трішки змінювати колір, стали тьмянішими. Ну, це нормально, вони проходять теплову обробку. Якщо баночки гарячі, можна підтримати їх якоюсь ганчіркою, щоб не обпектися, але у мене досить таки нормально, терпимо, тому обходжуся так. Бачите, вода набула жовтого кольору, це в нас кріп, спеції. Ну, це закономірно, все, що ми до банки заклали, екстрактується і впливає на колір ось цього розсолу майбутнього. Так, виходить майже повна така кастрюля маринаду. Це якраз на 8 півлітрових банок. Повертаю кастрюлю на вогонь, даю їй закипіти, додаю на цей об'єм 4 столові ложки солі та 6 столових ложок цукру. Розмішую. Потрібно, щоб сіль та цукор розчинилися, водичка ще раз закипіла. Наприкінці вливаю оцет і одразу розливаю кип'яток по банках. Банки накриваю знову кришками, закручую і перевертаю їх догори дном. Розміщаю в якомусь зручному місці. Зазвичай я перекладаю їх на дерев'яну дощечку, бо банки гарячі. І укутую гарненько рушничком або якимось покривальцем. І так баночки у мене стоять до наступного дня. Через день їх можна вже перекласти до кладовки, бажано в якесь прохолодне місце. Якщо у вас є погреб, то це взагалі ідеально. І тоді вже взимку насолоджуємося хрумкими маринованими огірочками, пригадуючи ці літні, спекотні теплі дні. Сподіваюсь, рецепт ви спробуєте, у вас все вийде, і ви ще не раз будете повертатись на мій канал за новими ідеями.